Вибудовується наша національна ідентичність не тільки в корпоративному управлінні, а взагалі. Треба провести лінію розмежування. Все це, що було до 24 лютого 2022 року, треба забути. Само підприємство, наглядова рада, дирекція, рада директорів має відповідати цілям СМАРТ. А я б до цього ще додала в військовий час гнучкість, швидкість, нестандартне мислення, креативність, прийняття рішень в умовах невизначеності, відповідальність, рахування часу. Ефективна наглядова рада, яка допомагає виконавчому органу. Тому члени наглядової ради мають мати такі якості, як передбачувальність, чесність, і все це міксувати і приймати мудрі рішення. Менеджмент повинен не тільки приймати ефективні рішення, він має адаптуватися і приймати з передбачувальністю рішення наперед. Має доповнювати один одного.
Привіт, Олена, рада тебе знову бачити.
Привіт, Віка, навзаєм.
Подивись, яка у нас зараз гарна локація. І лебеді, і качки, і гарна погода. Нас все зустрічає в Києві.
Супер.
Минулого разу ми з тобою говорили про зміни в корпоративному управлінні під час війни за останні 1,5 роки. А сьогодні ми з тобою збиралися поговорити про наглядові ради.
Так, звісно.
Скажи мені, будь ласка, чи змінилися функції наглядових рад під час війни, і які вони були до війни, і які вони сьогодні?
Розумієш, треба провести лінію розмежування. Все це, що було до 24 лютого 2022 року, треба забути. Що ми мали? Ми мали впроваджувати європейську реформу, гармонізувати наше корпоративне управління. У нас були рекомендації щодо підвищення корпоративного управління, щодо створення наглядових рад на підприємствах, незалежності від форми власності, чи потрібно це підприємство чи ні в той період, коли ми створювали. Яка була програма? Було проведена маса конкурсів, були сформовані наглядові ради на державних підприємствах. Потім, коли подивилися по результатам року, на діяльність наглядової ради було абсолютно зрозуміло, що десь вони були ефективні, десь ні. Був присутній інститут іноземних членів наглядової ради, незалежно, в незалежності від того, чи корисен цей член наглядової ради, він повинен бути.
Він обов'язково повинен бути.
А якщо більше, то краще. Як поділені повноваження, якими кваліфікаціями володіють ті чи інші члени наглядової ради, це взагалі було не актуально. Зараз що ми бачимо? Це все відпало на другий план. Якщо ми будемо зараз мірятися іноземцями, ми залишимося ото там, за лінією розмежування. Тому наразі це ефективна наглядова рада, яка допомагає виконавчому органі. І коли зустрічається один з одним Власники підприємств, державні підприємства обмінюються своїм досвідом, вони кажуть, що зробила наглядова рада, як вона разом з виконавчим органом покращила діяльність, а не те, скільки їх, скільки іноземців і скільки засідань вони провели. Пам'ятаєш, як раніше ми рахували KPI членів наглядової ради кількістю засідань? Скільки провели засідань, значить, вони працювали ефективно. Що це взагалі?
А можна провести сотню засідань і нічого не вирішити.
І нічого. І за це ще отримати якісь бонуси за досягнення своїх цілей по року. Ну, колапс.
Так а все ж таки, які зараз вимоги до наглядових рад?
Швидкість, гнучкість і миттєве прийняття рішень. Все, що було раніше, воно не актуальне. Насамперед маємо приймати рішення тут і зараз. Вся наглядова рада має бути як уніфікована команда, яка допомагає менеджменту, складатися з кваліфікаційного складу. Кожен має доповнювати один одного, розумітися на стратегії, приймати рішення, які були неприйнятними в нормальному світі, але тут і зараз так потрібно. В кризу, війну, да, мислити критично.
Мислити критично.
І менеджмент повинен не тільки приймати ефективні рішення, він має адаптуватися і приймати з передбачувальністю рішення наперед, що буде моделювати і виводити своє підприємство з кризи разом з виконавчим органом.
А чим загрожує неякісна робота наглядових рад?
Неякісна робота наглядових рад, загрози розсинхронуванню в цілому. Я знаю такий цікавий приклад, коли ефективність наглядової ради вимірювалася дуже цікавими показниками ефективності. Наприклад, в державному підприємстві, уяви собі, наглядова рада рахувала кількість яблук, яке з'їла правління за рік. І якщо це ефективна наглядова рада, то взагалі можна промовчувати. І якщо ми будемо рахувати яблука, працювати несинхронно, то це може привести до загальних втрат підприємства. Це було б дуже добре, загальні втрати, нічого страшного, якщо б це не було військовий час. Переформатували б наглядову раду, зробили б іншу і так би step by step йшли б далі.
А що більш нікому було порахувати яблук?
Мабуть, ні. Це були основні KPI. Наразі, якщо так буде продовжуватися, то взагалі це приводить до неефективності рішення, до якихось невірних рухів підприємства, а взагалі-то може привести і до зупинки підприємства. Треба ще розуміти, що коли йде розсинхронування, немає досягнення цілей.
Немає балансу. А як ти вважаєш, які повинні бути члени наглядових рад?
Ми всі розуміємо загальні принципи. Я з ними цілком погоджуюся. Само підприємство, наглядова рада Дирекція, рада директорів має відповідати цілям SMART. А я б до цього ще додала в військовий час гнучкість, швидкість, нестандартне мислення, креативність, прийняття рішень в умовах невизначеності, відповідальність, рахування часу, тому що для того, щоб зростати, потрібен час, а в нас його немає.
А у нас немає його, так.
Треба було зростати тоді, розумієш? І взагалі-то нестандартність рішень, нестандартне мислення і розуміння ситуації з тих боків, на які б ти в реальному часі ніколи би не подивився.
А що ти маєш на увазі, коли ти говориш про нестандартні рішення наглядових рад?
Розумієш, для того, щоб чогось досягти, треба сміливість. Якщо не можеш нічого досягти, да, треба терплячість.
Ну, ми дуже сміливі.
Ми також терплячість. І тільки мудрий розуміє, де треба сміливість, а де треба терплячість. Тому члени наглядової ради мають мати такі якості, як передбачувальність, чесність, і все це міксувати і приймати мудрі рішення.
Назви, будь ласка, три складові наглядових рад.
На сьогодні, ти маєш на увазі.
На сьогодні, так.
Саме головне – не заважати менеджменту, при цьому здійснювати контроль, не ставити палки в колеса, а допомагати приймати ефективне рішення з дотримання лімітів. По-друге, приділяти увагу цифровізації та кібербезпеки, будувати разом з виконавчим органом стратегію по кібербезпеці. Не дарма кажуть, що той, хто володіє інформацією, володіє світом. На сьогодні дуже важливо мати захист інформації кожного підприємства і держави в цілому. І третє – це розробляти короткострокову стратегію та довгострокову стратегію сумісно з менеджментом та впроваджувати її в життя.
Дякую тобі за сьогоднішню нашу бесіду. Я чекаю тебе наступного разу до нашого наступного діалогу про корпоративне управління.
Дякую, Віка, за змістовну розмову. І сподіваюся, до скорих зустрічей.
До скорої зустрічі.